Пошкоджують газопровід. З початку року прикарпатці, нехтуючи правилами, під час земляних робіт десять раз пошкодили газові мережі. Будівельні, ремонтні та земельні роботи потрібно проводити відповідно до кодексу газорозподільних мереж, кажуть фахівці.
Кричущим є той факт, що виконавці робіт, пошкодивши, пошкодивши газову мережу, залишають місце виконання таких робіт і без будь-яких наслідків, не усвідомлюючи тих моментів, які можуть в подальшому виникати, покидають місце подій і не інформують газову службу. <clears throat> Природний газ, він дуже швидко і легко поширюється суміжними підземними інженерними комунікаціями, такими як водопроводи, каналізація, кабелі зв'язку, теплотраси. І таким чином дуже легко може попадати в підвали як будівель, так і споруд, а також і в багатоквартирні будинки.
Щоб отримати письмове погодження, виконавці земляних робіт повинні письмово звернутися до територіальних підрозділів газмережі. Протягом десяти днів буде виданий або письмовий дозвіл, або аргументована відмова.
До такого письмового дозволу виконавцям робіт обов'язково додається умови виконання робіт. З тими умовами виконавці робіт мають бути ознайомлені представниками оператора Г Р М на місцевості. На місці виконання робіт в обов'язковому порядку позначається траса газопроводу, газорегуляторні пункти, вузли обліку газу, засоби електрохімічного захисту, а також всі споруди, які входять в загальний комплекс об'єктів Г Р М. Перед тим, як приступити до виконання робіт, працівники, які виконують земляні роботи, повинні бути проінструктовані оператором Г Р М на місці виконання робіт.
У разі самовільного втручання та пошкодження газопровіду ремонтні та відновлювальні роботи проводяться за рахунок суб'єкта, який вчинив пошкодження. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.